Попало, попало, вбило, вбило, вижила, вижила. А можливостей немає. Я кажу, в'їжджайте, а куди ми, каже, поїдемо? Немає грошей в нас.
І коли ми це почули з моєї дружини, на нас страх напав, і ми зрозуміли, що це, напевно, відкриття від Бога того сну, що був перед тим. І так ми прийняли рішення, і через тиждень ми вже були. Переїхали з сім'єю, прийняли рішення, переїхали з сім'єю сюди, в Монастириськ на служіння.
Батьки синів чекають, живими бачить знов, ті ж землю захищають і проливають кров.
Уже пройшло 4 роки, як була заснована церква християн віри Євангельської у місті Монастириська. Весь цей час і усі свої зусилля християнська спільнота спрямовує на служіння людям у місцевій громаді. На цих кадрах бачимо, як лунає спів та проповідь Євангелії. Люди з села Маркова уже звикли, що періодично до них приїжджають християни із Монастириська, розповідають про Христа та роздають продуктові набори усім нужденним та малозабезпеченим. Попри соціальну працю, Монастириська П'ятидесятницька церква вирішила віддати частину своєї території для встановлення модульних будинків для проживання людей, що постраждали від наслідків російської агресії. На даний час побудовано 4 таких будинки, де проживають сім'ї з Донеччини та Херсонщини.
Нам Бог допоміг, що ми маємо таке соціальне служіння, і ми через це соціальне служіння стараємося людям донести Євангеліє. З міської ради нам дається список одиноких старих пожилих людей, списки одиноких сімей, які втратили там чи годувальника, чи малозабезпечені, чи якісь сім'ї в тяжких життєвих обставинах. Ми маємо ці списки, і ми по цих списках їдемо до людей, роздаємо продуктові набори і стараємося донести їм Євангеліє. Насамбільше хочемо доказати, що Бог їх любить. І в нас на початку війни було в 1200 переселенців налічували з громаді. І Бог нам допомагав щомісяця їм в центрі міста роздавати продуктові набори. Кому хто потребував прихисток, ми старалися, шукали квартири, старалися надати квартири.
Я була, чесно, в шоці. Від цього я буду казати вам чесно, я питала: Віталій, в чому подвох? Чому я маю жити в таких гарних умовах? Я не вірила до останнього. Безкоштовно, да. Я зайшла, я була в шоці. Там було все, починаючи від ложки, кінчаючи Ну, не знаю, миючими засобами. Ну, все.
Ми попали в цей будиночок, і тут у мене почалася справжня моя, як колись вдома, моє життя. Я живу зараз своїм життям.
І ми сюди як приїхали, я, звісно, не жалію, тому що ми тут познали, ну, как второй дом. Каже, если есть рай на земле, то это здесь. Потому что здесь, когда мы встретили этого пастора, и этих людей, их, которые в этом доме молитвы, то это действительно рай для нас. Мы не слышим этих выстрелов, мы тут спим, мы что хотим, мы ходим, мы не бежим, не падаем на пол, над нами не свистят пули.
Якби не ці люди, то дуже було б скрутно, складно жити, тому що ти приїжджаєш у нове місто, незнайоме, люди, ну, просто йдуть мимо собі, прохожі, нікому ти не нужен. Але як я прийшла сюди перший раз, <laughs> мені також було це дивовижно, тому що мене обіймали, мене чогось там вітали, я на всіх дивилася такими очима.
І безкоштовно ми тут це, нам просто дико, страшно, ну як це ми думаємо, треба ж платити. Ні, ніхто нічого нам, живемо, як ото каже, дійсно нам люди не повірять, що ми не за воду, не за світ, не за що не платимо.
Коли ми сюди приїхали, громада налічувала 16 чоловік. За цей час служіння, за 4 роки, Бог спас 5 чоловік, які прийняли водне хрещення. Троє водне хрещення прийняли цього року. І ще є 2 чоловіка, які думають про водне хрещення.
Я чесно кажу, я взагалі віруюча людина. Ну, яка я була віруюча людина? На півдні України віруючі люди, які християни, які там похрестили мене там у 3 рочки, так? Коли я ще і зовсім нічого не розуміла. Ну, а і таке, то там якісь свята ми соблюдали. Поки я сюди не стала ходити до цієї церкви, я вам чесно признаюсь, я навіть молитву «Отче наш», я її не знала. Я не могла прочитати навіть 3 рядки на пам'ять. Я її не могла. Я доходила там «Отче наш, якщо ти на небі», все.
Тут є такі переселенці, які раніше навіть не відвідували церкву. Ніяку, ні греко-католицьку, ні православну.
Я така людина, якби віруюча, але я ніколи не ходила до церкви.
І одна з таких переселенців цього року прийняла нас водне хрещення. Тобто, бо коли вона прийшла в нашу громаду, коли вона прийшла на зібрання перший раз, вона казала, що вона не хотіла зразу бути. Вона думала, каже, я раз піду і більше проходити не буду. Але коли вона прийшла сюди і почула слово Євангелії, я думаю, що я вірю, що Христос замешкав в її серці, і вона зробила цей крок, рішення, вийшла на покаяння і через 2 місяці вступила в завіт з Господом. Слава Богу.
Так, я кожен день, кожен вечір це читаємо Біблію і Новий Заповіт.
Так що все дуже добре, і ми дуже вдячні.
Цим людям, які це віруючі, Віталію віруючі.
А тут ми дійсно познали дуже багато для себе доброго, такого світлого.
Я маю тут якусь сім'ю, я маю тут якусь опору, я маю тут якесь, ну не знаю, тут ідеш, тебе вітають, знайомі, тут приходиш до церкви, тебе вітають, обнімають, якось воно це як вроді родичі якісь. А так, не знаю, як би можна було жити. Дуже важко.
Я маю мрію, щоб Слово Боже розширилось, і щоб люди, які були в нас в громаді, щоб вони показували це світло і доносили людям, показували людям Христа, доносили Божу любов до людей. Іменно через ці добрі діла. Щоб було, як Писання говорить, щоб за ваші добрі діла славили Отця, що на небі.
Дякую вам. І нагадаю, ми спілкувалися із пастором Монастириської церкви християн віри Євангельської Віталієм Поповичем.